Походу машині пизда, блядь.
Может быть.
Ні, ні, от сюди, на ту, на сусідню вулицю.
Вот.
Так, вибачай.
Так, машина одна, нахуй вона нам надо, блядь.
Чуєш?
Так в реальному житті виглядає бойова позиція. Там мінами накидали хер зна скільки. А внизу, бачите, влучання в будинок, ну там вулицю знесли. Короче, вот така історія. Укріплення лінії Шмигаля. Шмигункевич. Бачили? Ні, не бачили. Блять, ну чули. Короче, ото такі казаки. Пакетик града шльопнули і все. У них їх багато, у нас мало. От такі. Да, тут, конечно, включив один РЕБ. Утішення. Ну таке, все-таки краще, ніж без нього. Тому що дорога карява, сильно не поїдеш. Такі вони фронтові дороги тут. А незважаючи на погоду, підари літають. Дронів у них багато. Завдячуючи приватній ініціативі волонтера, волонтерським фондам, небайдужим людям. У нас теж їх трошки є. Звісно, набагато менше, ніж у підарів. Але сподіваюсь, що при зміні влади фінансування буде 100% і виробники будуть. Вон, бачите, похерачили, короче. Тут таке вже добрий вечір, блядь, небо чорне, тільки чорне від того, що валять. Треба швиденько. А чого швиденько? Вон 155 або КАБ прилетів. І зачем вони вилітали? Наші тут будують лінію оборони. Те саме військові роблять, бачите, на щось воно похоже. Тут таке вузьке місце є, бока заміновані. Головне, щоб не вспіли перекрити, бо ще не підняли троси.
Бо буде добрий вечір. А нахіра нам добрий вечір? Нам ще Україну нову будувати. Разом з вами. Все, всіх обняв, побіг. Градіни попролітали тільки що. Воно падло висить. Суперкам. Зала, блін. Що хочеш. Тут треба педальки крутити быстро. Ой-ой-ой. Це ж от тільки що пролетіло, блядь. Друзі, це населений пункт Балаган, відео, да? Це заїзди, виїзди з Мирнограда. Там наш один з найкращих екіпажів Шуліка працював півроку в цьому підвалі. І знищуючи в день до 10 підарів тільки одної піхоти за світовий день, плюс легкова автомобільна техніка, бронетехніка і так далі. А потім дивіться наступне відео, туди зайшли підари в балаган на нашу позицію, і що з ними сталося.